Носите з собою торбинки, пакети? Погляньте, як це виглядає зі сторони. Зустрічайте! Сумка-шопер Елеганто від Розпакуй. Must-have аксесуар, який пасує до будь-якого образу. Незамінний помічник у ритмі сучасного життя. Сумка-шопер Елеганто – ідеальне поєднання комфорту, функціональності та стилю. Просторе головне відділення. Поміститься усе від жіночих дрібничок до сімейних покупок. Зручні широкі ручки. Ваші плечі не будуть боліти та втомлюватися. Додаткова внутрішня кишеня. Усе необхідне у вас під рукою. І застібка-блискавка для ще більшої зручності. Стильна стьобана тканина Оксфорд, водовідштовхувальна та зносостійка. І актуальні кольори. Беріть її з собою в офіс, за покупками, у подорож, на відпочинок. Сумка-шопер доречна завжди. Все ще носите окремо сумку і окремо торбинки для покупок. І навіть пакети. Будьте стильною, навіть коли йдете до супермаркету. Сумка-шопер Елеганто. Закиньте все, що треба, і вперед. Усього за 599 гривень. Телефонуйте.